Мене звати Андрій. Підніміть, будь ласка, руки ті, хто користувалися якимись генераторами картинок, тексту і так далі. О, чимало. Підніміть, будь ласка, руку ті, хто позитивно до цього ставиться, кому подобається штучний інтелект, його можливості і так далі. А хто негативно? Ну, чудово. Власне кажучи, у цій презентації я зараз спробую зацікавити і тих, хто мало мав справу з цим, і тих, хто вже спеціалісти. У зв'язку з останніми новинами, неочікуваними, знову відключення світла, я додав в презентацію сервіси, які, як називається, self-hosted. Тобто ви можете їх запустити самотужки. А якщо точніше, конкретно ці self-hosted рішення не потребують інтернету взагалі. Тобто, якщо у вас заряджений ноутбук або є банка, яка тягне цей ноутбук, встановили достатньо потужний процесор або ще краще графічна відеокарта, користуйтесь. Computer Vision, комп'ютерний зір або CV. Тут дуже корисний сервіс. Так, зараз відведу. Ага. А можете, будь ласка, відвести від QR-коду відео, щоб QR був сканований? Дякую, чекаю. Ага, дякую. От, прохання сканувати ці сервіси, але якщо не хочете зараз, наприкінці буде PDF-файл, де буде зібрано усі ці сервіси. Так от, LLaVA названа за аналогією до дуже відомої мовної моделі Llama. LLaVA дозволяє вам закинути туди зображення і потім поставити питання, що це за зображення, що на ньому можна побачити, якось проаналізувати, порахувати людей там і так далі. Хоча поки не рекомендую якісь математичні дії проводити, але загалом комп'ютерний зір – це тепер реальність цілком доступна. Взяли, запустили дуже простий інтерфейс, закинули файл, ставите питання, балакаєте як зі звичайною людиною, далі уточнюєте. Контекст тримає досить довго. RAG Systems або Retrieval Augmented Generation. Це генерація з доповненим змістом. Справа в тому, що усі ми звикли чути фразу про те, що чат GPT, от він там не знає того, цього не знає і так далі. Звісно, бо ви не знаєте, на чому він навчений. Він не навчений на тій інформації, яка потрібна конкретно вам. Для цього є два рішення. Перше – fine-tuning, якщо зацікавить, наприкінці відповім, що це, і RAG-системи, я їх більше люблю. Вони більш універсальні. Тут ви можете, конкретно я надаю для прикладу сервіс Chat with PDF.
Закидуєте PDF-файл і питаєте його. Тобто є мовна модель, вона вичитує ваш файл і далі відповідає на питання по тексту. Це дуже зручно. Якщо ви не знаєте, на чому навчена модель, але у вас є хороше верифіковане джерело інформації, якась енциклопедія, архів викачаний тощо, закинули, поставили питання, отримали відповідь. Це, ну, на декілька сторінок, може і беззмістовно. Але коли у вас книжка на 100 сторінок, і вам треба її опрацювати за 30 хвилин, це все ж таки рішення. Звісно, треба критично ставитись до цієї інформації. Моделі ці поки не ідеальні, деякі губляться, але сам факт такого є. Тобто ви можете швидко ознайомитись, поставити питання, а далі вже потім запевнитись, це правда чи ні. Бо зазвичай такі сервіси, вони також надають посилання, де вони цю інформацію у файлі знайшли. Це не звичайний Ctrl-F, коли ви Ctrl-F і ввели слово якесь. А якщо там синонім цього слова, і ви не знаєте, ви не можете їх всі перебрати. Воно в українській мові банально відмінюється, і вам треба відмінки перебрати. То от мовна модель може вичитати ваш текст. Ну, власне кажучи, <laughs> куди ж без чату GPT? Тут не буде QR-коду на нього, ви відкриваєте телефон, пишете чат GPT і перше ж посилання. Вони, до речі, нещодавно змінили посилання, тепер у них не чат OpenAI і так далі, а саме chatgpt.com, дуже легко запам'ятати. І друге, там не треба реєстрації, вам не треба давати свій номер телефону. Ви зайшли і починаєте розмову. Так, ви не зможете зберігати свої чати, але для швидкого звернення по якомусь питанню, наприклад, як зробити презентацію, там коротко, треба тримати увагу аудиторії і так далі. Коротко це скільки? Запитуєте, і вона каже, що там 3-4 речення на слайд, не більше, і так далі. Тобто ви уточнюєте. Text-to-text models. Але їх насправді доволі таки багато. Є text-to-image, text-to-audio. По суті, LLaVA це була image-to-text і так далі. От я вам рекомендую спілкуватись з мовними моделями англійською. Навіть той же чат GPT, котрий знає українську, якщо ви звернетесь англійською, він краще зрозуміє ваш запит. Чому? Бо корпус англійської мови значно більший, значно більше документів, файлів і так далі опрацьовано англійською мовою. Відповідно, англійську воно знає краще. Ну і плюс мова простіша. Що робити, якщо не знаєте англійської? Звісно, вчити, але для того, аби прискорити процес, deepl.com. Це чудовий перекладач, він добре схоплює контекст, тобто там не буде проблеми, як часто там у студентів, згадую третій курс, тато римський, ну, він папа римський лишається.
Ось приклад. Company called Campaign, де це гра слів Comp AI GN, started its campaign in AI testing. Переклад чудовий. Компанія Campaign, назва не перекладається, розпочала кампанію з тестування, і дивіться, навіть AI підхопило, тобто воно зрозуміло, що це штучний інтелект. Textbooks are all you need. Це важливий принцип. Справа в тому, що усі ці штучні інтелекти, нейронні мережі і так далі, вони хороші, коли добре навчені. Ну, тобто це як людина. Якщо вона професіонал у своїй справі, ви знаєте, до кого звертаєтесь. Якщо вона навчена на інших даних або взагалі на поганих даних, що найгірше, то тоді ви не отримаєте корисної інформації. Насправді цей принцип Textbooks are all you need, раджу по нього прочитати, він створений, виголошений компанією Microsoft, коли вони створили свою мовну модель, це як ChatGPT в мініатюрі, Phi, PHI моделі. Перша, друга, нещодавно вийшла третя. Дуже хороші в програмуванні. Так от, Microsoft сказали, не треба великі мовні моделі, можна малі. ChatGPT має щось там трильйон параметрів, здається. Мільйон параметрів, на які мовна модель спирається при прийнятті рішень. Тобто вона вичитує ваше питання і, відповідаючи на нього, звертає увагу на мільярд різних параметрів, що, як вам відповісти. Так от, Phi має 3,8 мільярди параметрів. Дуже мало. Її можна запустити на потужному мобільному телефоні або на звичайному ноутбуці. Цей же принцип я б хотів прив'язати до іншого гіганта комп'ютерної індустрії Google, які підтягнулись трохи пізніше, як може інколи здаватись. Вони випустили у 2017 році модель Bard, яку не випускали для користування звичайними юзерами. Тобто ця модель була внутрішньокорпоративною, вони її тестували, дивились, але ну, навіть в чаті GPT, якщо ви зайдете, там написано, що це все відбувається в бета-режимі тестування, поки не остаточно. Мовна модель може помилятись. Так от, і Google боялись цього, але все, почалась комп'ютерна революція, і вони випускають свого Барда, котрий потім перейменований в Gemini. Gemini, якщо ви зайдете на їхній сайт, чудово демонструє, що ця модель вміє. Тобто ви можете, вона мультимодальна, ви можете закинути туди зображення і поставити їй питання, так само, як Лаві, про яку я вже казав, закинути аудіо, поставити про нього питання. Можете просто побалакати, там, ось скажи, будь ласка, що ти думаєш. Важлива преференція Gemini в тому, що Gemini звіряє свою інформацію з Гуглом.
Мені особисто це трохи не подобається, але інколи видно, коли Gemini пише вам відповідь, уже от зараз буде відповідь, а потім каже: інформація не верифікована, вибачте, я не можу відповісти на це питання, тому що в Гуглі не знайшло те, що вважає за відповідь. Дякую вам за увагу. Дякую. Нижче зібрані терміни, які можете почитати, якщо вам цікаво дізнатись більше не лише про сервіси, а про те, як вони працюють, що лежить в основі. Ну і, власне, ставте питання, якщо вони у вас є. Презентація буде розшарена усім. За цим QR-кодом знаходиться PDF, де все дуже зручно. Ви клацаєте по QR-кодам, вони як кнопочки, або скануєте їх. Так, слухаю, дякую. Тобто я беру у якості інпуту звук і з нього картинку роблю?
Андрій, можете для нас питання озвучити? Нам не чути було.
Ага, не, зараз. Повторіть, будь ласка, тоді, і я озвучу питання. А, ну так, все. Я...
Ще раз озвучу своє питання якраз для всіх. Наскільки перспективними, на вашу думку, є саме генератори зображень зі тексту та звуку?
Звук – це text-to-speech, тобто це просто аудіозапис мови, чи це музика?
Це і, крім того, мова людини, мовлення, і, якщо можливо, це там, наприклад, якісь звуки природи, там моря.
Я думаю, це дуже перспективно. З звукових моделей Suno AI класна штука. Це трохи не те, про що ви кажете, але звук є звук. Ви розказуєте, яку ви хочете музичну композицію отримати на виході, і отримуєте, ну, між 2 і 3 хвилинами аудіо. До речі, з текстом. Можна свій підставити текст. Неймовірна річ. Також генерується картинка. Ну, але зараз це було б вражаюче в якомусь 18-му році. Зараз є купа генераторів картинок, тому це просто як приємне доповнення. У вас генерується пісня, і до неї генерується картинка. Так, я думаю, це дуже все перспективно, дуже класно, моделі навчаються, і зараз ну, наша задача українські мовні моделі, україномовні створювати, тобто збирати для них корпуси знань, сканувати архіви, заганяти це в текст і навчати. Бо це все реально можна в домашніх умовах навчати свої моделі, хоч це трохи складно.
Може, ще є питання у вас?
Чи є ще запитання? Ага, так, є запитання.
Дякую за змістовну доповідь. QR, к сожалению, на жаль, отут він не робить, напевно, через цей текст.
Ага.
У мене, принаймні, може, там треба буде потім його знайтися. А питання є з приводу того, що частина країн, я бачила, мають якесь певне законодавство або регуляцію щодо використання штучного інтелекту, так само там в різних сферах, в тому числі в системі освіти. Бо зараз я просто GPT результати відповіді деяких студентів скормлюю, і він оцінює, чи це він сам написав, чи там щось людина ще десь редагувала. Це прикольно, вони самі між собою спілкуються, але не менш з тим, чи є якісь рекомендації щодо використання, або як нам бути з тим, що тепер не можна просто взяти і сказати: "Напишіть роботу студентам", а вони такі: "Ну хорошо", і текст згенерований, що з цим, як робити? Можливо, є якісь практики, рекомендації щодо того. Дякую.
Я бачу, у вас, по суті, подвійне питання. Перше – це правове регулювання, друге – що робити з тими, хто користується цим там, де не треба, правильно? Добре, правове регулювання. Наскільки я знаю, в українському законодавстві, до речі, чи не вперше у світі, введено, що якийсь проміжок часу, чи 15, між 15 і 25 років, щось таке, вам належить продукт, створений штучним інтелектом. Ну, цілком логічно, бо це от у мене є знайомі, яким це не подобається, вони кажуть: "Ой, а це ж там комп'ютер зробив". А ти заходиш в Adobe Premiere, це не комп'ютер зробив. Ну, <laughs> це просто воно полегшує роботу, це інструмент. Комп'ютер, штучний інтелект треба сприймати як інструмент. І коли люди бояться, там, що втрата роботи, то користуйтесь інструментом, не будьте лудитами. У вас є інструмент, беріть, навчайтесь, створюйте якісний продукт, полегшуйте собі життя, приходьте додому, там, не знаю, працюйте по 3 години на день, робіть якісну роботу, а потім відпочивайте. Що робити з тими, хто створює там, де це не треба, замість навчання і так далі? Ну, насправді, за бажанням можна все підробити, але треба ставити питання таким чином, аби це не можна було зробити простим коротким запитом, там, чат GPT, скажи мені таке, напиши мені таке. Ну, наприклад, історію України він не знає. <laughs> Я пам'ятаю, запустив вдома, ну це у мене слабкий комп'ютер для цього, тому модель була дуже слабка, але дуже веселий контекст. Я згодував їй RAG-систему, вперше сам запустив, дав їй PDF-файл, якась енциклопедія з історії України, стиснув у 100 сторінок, там дуже багато грався, щоб стиснути сам розмір файлу, всі шрифти і так далі, прибрати зайві символи.
Є енциклопедія, там є чіткі відповіді, там все як воно є. Але ну, прочитало і сказало про те, що Бандера був вбитий за наказом президента Шевченка в 40-ві роки. Ну, от щось таке. Я собі скріншот зробив. Сильно буде цікаво, можна буде десь, не знаю, запостити, якось поширити. Я до того, що, на жаль, або на щастя, вони поки не настільки розумні, щоб от просто взяти і зробити одразу все, що треба. Тому креативний підхід. Ставте питання таким чином, аби людина дійсно попрацювала. Наприклад, математика. Якщо у вас якось буде включена туди математика, то це повне фіаско, бо лаві згодовуєте фотографію, ставите питання, скільки там людей на світлині. Невеличкі цифри порахує, але який сенс? А коли багато, то тут вже треба інший підхід, насправді. Цю картинку треба згодовувати моделі розпізнавання облич, і тоді вона правильно порахує, а лава на це не розрахована. Сподіваюсь, це була відповідь.
Дякуємо.
Дякую за доповідь і дякую за відповідь. Я просто почув в колеги запитання, і воно співзвучне, бо я трішки ну, в цій темі теж кручуся, це мій інтерес науковий. Щодо науково-правового регулювання, то в Україні вже є концепція розвитку штучного інтелекту, вводити, вона є вільно в доступі. І дорожня карта розвитку. І там повністю весь підхід, як воно буде впроваджуватись в Україні, все прописано. А щодо рекомендацій того, як правильно писати, prompt engineering, будь ласка, вводите, шукаєте, цікавитесь інформацією, і вже зараз в вільному доступі є рекомендація того, як краще запитувати чи в чату GPT, чи в тому самому Copilot, і в інших, як правильно ставити запити. І знову ж таки, ви показували більш обмежену версію по чату GPT 3.5, але зараз є вже чат GPT 4 Optima, який достатньо якісно обраховує і цифри, і працює з зображеннями, і з PDF. Це зрозуміло, що це платна версія, так? Але якщо ви хочете дійсності, ну, працювати з цим і зрозуміти, як воно існує, як воно діє, тому трішки треба потратитись, але далі дійсності це дуже крутий інструмент для особистої ефективності, не просто як і в науковій діяльності, і в загальному. Тому дякую всім.
Дякую. Дякую, що доповнили.
Дякуємо, Андрію. У нас немає питань в залі? Залу? Дякую. Да, всі сканують коди.
Ми не почули, було питання. Чи це хтось не виключив? Ага, добре, тоді це хтось не виключив. Добре, Роман.
Пане Андрій, <clears throat> таке запитання. Ось у нас зібралися молоді вчені, скажімо так, зібрався гурток «Умілі ручки».
Ага.
<laughs> І ми вирішили створити власний штучний інтелект. Це реально? І наскільки це реально? Які ресурси для цього необхідні? Дякую.
Це цілком реально. Я вам навіть даю наводку. Є такий мій тезка, словак, напевно. Андрей Карпати його звуть. От, і він випустив міні-GPT, яка навчається, ви даєте їй plain text, ну просто текст, і вона токенізує його, і далі, власне кажучи, модель робить. Питання: цікаво, як працює мовна модель? Сказати детальніше, от, що за цим стоїть? Якщо хоча б один бажаючий є. Добре. Все.
Не знаю.
Добре. Все тоді. Суть у тому, що ви даєте текст, він розбивається на маленькі частинки, і далі мовна модель передбачає, яка частина за якою йде. Як зібрати текст для навчання? Тут є багато різних варіантів. Є вже готові рішення, є варіанти просто скрапити веб-сайти, це називається. Ну, тобто ви їх викачуєте повністю там через команди в GET чи щось таке. І далі збираєте в єдиний текстовий файл. Мовні моделі для навчання свого штучного інтелекту. Це Mini-GPT, NanoGPT і T5 Base. Це три найпростіших, найшвидших рішення. У мене вийшло там, ну не знаю, день я витратив на те, щоб з цим погратись. У підсумку я був незадоволений результатом, але зрозуміло, як воно працює. Ну, тобто, капот відкрив, подивився, що там все ж таки всередині, поколупався. Зображення. Як бути з зображеннями? Тут теж є Stable Diffusion, ви берете DreamBooth, скачуєте, закидуєте туди дуже багато зображень, які у вас відкласифіковані. Це складніше питання, звісно, бо вам треба буде просто мільярди зображень, якось їх прокласифікувати. Тут, ну дивіться, це все складніше, ніж мовна модель. Аудіо, Python. Вчіться програмувати на Python.
Добре, я так розумію, що після цього запитань вже більше ні в кого немає. <laughs> Андрію, я тобі щиро дякую.
Ти вже хочеш?
Я, чесно скажу, була вимушена відлучитись на хвилинку. Так, чи була відповідь на те, коли ми використовуємо штучний інтелект для створення якихось продуктів, які потім ми публікуємо, чи повинні ми якимсь чином на це посилатись і чи є якісь рекомендації з цього?
Завдяки спеціалісту з зали, який детальніше, ніж я відповів. Так, в Україні є дорожня карта, по суті, розвитку індустрії штучного інтелекту. Ну і це все цілком видно із появою там, Міністерства зовнішніх справ, Вікторія, ну якось так, штучний інтелектуальний асистент. Ось це.
Так, цифровий аватар. Щодо регулювання в сфері освіти, на жаль, зараз штучний інтелект ніяк не регулюється, це все в процесі. І щодо рекомендацій, насправді ми повинні бути академічно доброчесними і не використовувати штучний інтелект для власне написання будь-яких текстів. Але практика така, що багато хто використовує, тому бути дуже обережним з цим. І посилатися, ну, насправді ви не пошлетеся на штучний інтелект, тому що він не є фізичною особою, не є автором, і це буде дуже проблематично.
Ну, до речі, я буду вам опонувати. До речі, я хочу сказати, що зараз вимоги дуже активно обговорюються саме в науковій сфері, публікаційна активність. Чи повинні ми давати якийсь референс, acknowledgement на те, що ми використовували штучний інтелект, наприклад, якщо ми використовували DeepL, наприклад, для перекладу тексту на англійську мову, чи, наприклад, ми використовували якийсь штучний інтелект для корекції нашого тексту. І те, що я читаю, Elsevier, ну, такий крупна видавнича компанія, вони все-таки говорять про те, що повинен науковець робити це acknowledgement, що так, він, ну, якщо це переклад, це наші думки, але нам допомогли перекласти, ок. Ми зекономили, тобто ми призводимо до того, що ми професію перекладача, ну, перекладача нівелюємо і заміняємо його штучним інтелектом. Зараз ми побачили, що можна завдяки штучному інтелекту, і, до речі, наш видавничо-поліграфічний центр університету постійно використовує штучний інтелект для того, щоб на тих монографіях чи підручниках, які вони випускають, вони створюють там якісь зображення, які, ну, іноді не подобаються там автору, але маємо те, що маємо. Тобто ми вже живемо штучним інтелектом і Перед тим, як перейти до останньої частини, самої приємної, це нагородження. Я думаю, що той, хто ще чекає своєї належної нагороди, знаєте, я хочу сказати, що кожен повинен піти з цього заходу і залишити щось, якби якесь не питання без відповіді, і шукати відповідь. І, наприклад, для мене, ну, те, що я думаю, Андрій популяризував, що ми повинні вчити штучний інтелект, а я думаю, а навіщо його вчити? І от оце питання, чи повинні ми вчити штучний інтелект для того, щоб він потім вже вчив, мабуть, нас. І я колись читала популярну книжку Нобелівського лауреата з фізики, і він написав, що якщо думати про майбутнє людини в епоху штучного інтелекту, яка роль людини? Ну, якби з варіантів найкраще це ми як коняка. Колись, коли в тебе був кінь, і кількість їх, це визначала заможність, правильно? Тому що це був основний спосіб пересування, тобто доставка пошти, там спахували землю, пересувались, тобто використовували замість автомобілів, потім з'явились автомобілі, літаки, і тепер ми використовуємо його для чого? Для розваги, це якби показник того, що ми заможні, але якщо ми купуємо якогось скакуна, який там коштує шалені кошти, правильно, і беремо участь там в скачках. Але його роль вже для того, щоб ми забезпечували нашу життєдіяльність, нульова. Так от, цей фізик, він говорить, що це найкраща роль людини в епоху штучного інтелекту. Тому ми повинні думати, що ми заміняємо, коли ми використовуємо штучний інтелект. Коли ми сідаємо на літак і летимо кудись за десятки тисяч кілометрів, як мені сподобалось, це не моя ідея, я цитую, ми себе свідомо поміщаємо в контейнер у вигляді літака, який нас за скорочений період часу перенесе, ми поміщаємо, тобто ми знерухомлені, наші м'язи не працюють, ми їх не тренуємо, але ми на це погоджуємося. Ми погоджуємося на атрофію наших м'язів завдяки тому, що це нас робить більш конкурентними, замість того, щоб рухатися на велосипеді в точку Б. Правильно? Коли ми використовуємо штучний інтелект, куди ми поміщаємо наш мозок і чи погоджуємося ми з тим, що він атрофується, як атрофуються наші м'язи, коли ми пересуваємося на літаку, замість того, щоб 10 годин крутити велосипед. Тому на цій позитивній ноті